Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Чемпіонат світу двадцять двадцять шість все ще більш ніж реальний для збірної України. Нічия проти Азербайджану місяць тому, звичайно, дуже неприємна і практично одразу стала вироком для нашої команди в сенсі боротьби за перше місце в групі Д. Але поклавши руку на серце, шанси стати першим у квартеті, де є така Франція, у нас із самого початку були мізерні. А от в розрізі боротьби за друге місце нічия в Баку, можливо, ні на що не повпливає. Все одно нашій команді, як і раніше, треба вигравати очну дуель в Ісландії. А саме набирати проти ісландців мінімум чотири очки, в ідеалі всі шість. І, звичайно ж, перемогти Азербайджан. В жовтні в єврокваліфікації на чемпіонат світу відбудуться два тури, після яких Україна може як виправити свої шанси на друге місце в групі і на подальший плей-офф, так і зробити їх примарними, або ж зовсім позбутися. десятого жовтня виїзний матч проти Ісландії, тринадцятого жовтня домашній поєдинок у Кракові проти Азербайджану. У цьому відео поговоримо про все найголовніше довкола нашої збірної: склад, новачки і втрати, чутки про відхід Реброва і познайомимо із найближчим суперником – збірною Ісландії. Вас попросимо натиснути вподобайку і підписатися на YouTube канал «Взбірна». Зовсім скоро ми відсвяткуємо ювілей – сто тисяч підписників. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти. В тижні збірних у нас особливо багато ексклюзивного контенту про нашу головну команду. Контент виходить за підтримки VBET, преміум спонсора збірної України. Сергій Ребров прийняв збірну України в червні дві тисячі двадцять третього і провів на чолі команди двадцять вісім матчів. Занести в актив можна лише його найперший турнір – відбір до Євро двадцять двадцять чотири. А ось сама фінальна частина Євро, як і наступна Ліга націй, принесли розчарування. І от після невдач на початку четвертого офіційного турніру Реброва на чолі збірної з'явилися перші чутки про можливий відхід тренера. Ним начебто зацікавився грецький Панатінайкос. Сам Ребров цю інформацію назвав чутками. До речі, коменти під цією новиною керманичу збірної краще не читати. Жодного доброго слова про себе він там не побачить.
Коли оголошується склад нашої збірної, то його можна спокійно називати попереднім, бо постійно втручаються травми і список зазнає змін. Останні подібні новини стосуються Єгора Ярмолюка. Він зазнав травми гомілки в останній грі за Брентфорд проти Ман-Сіті. Втім, центрхав залишається у збірній. Проти Ісландії не допоможе, але може хоча б до Азербайджану відновиться. І ще раніше через ушкодження вибули Зубков, Тимчик і Циганков. У випадку Циганкова його виклик із самого початку виглядав дивним, адже Віктор не грав через травму ще з кінця серпня. Замість трьох вибувших Ребров довикликав двох. Олег Очеретько дебютував за збірну проти Азербайджану. Вочевидь, тренерський штаб не переконав, адже наступний виклик Очеретько отримав лише через травму іншого гравця. І дебютний виклик до збірної отримав Владислав Велетень, єдиний новачок у складі. двадцятитрирічний вінгер розпочинав чемпіонат у Колосі, але наприкінці серпня був придбаний Поліссям за близько півмільйона євро. І в Житомирі сходу став основним у Руслана Ротаня. Взагалі цікаво, що в Поліссі основними вінгерами нині є Велетень і Брагару, які своєю ефективністю, голами та асистами посадили на лаву Гуцуляка і Назаренка. Але в збірну Ребров базово викликає саме двох останніх, а Велетень отримав шанс лише через травми Циганкова і Зубкова. Замість Тимчика Ребров вирішив нікого не довикликати. Єдиний профільний правий захисник у заявці – це Юхим Конопля. Відзначимо повернення двох гравців, яких давно не було у збірній. Руслан Малиновський востаннє за національну команду грав тринадцять місяців тому. Була важка травма і набір кондицій. Зараз Малиновський основний у Дженоа в серії А. Втім, ані команда не вражає, два очки в шести турах, ані сам Малиновський, один асист у шести матчах сезону. Враховуючи відсутність травмованого Зінченка, Малиновський є одним з головних гвардійців у складі. Лише Матвієнко зіграв більше за Руслана. Володимир Бражко пропустив останні три виклики збірної у березні, червні та вересні. Але з поверненням місця в основі «Динамо» повернувся і виклик до національної команди. Хоча, знову ж таки, невдачі «Динамо» та індивідуальні помилки Бражка на виду. Останнє зауваження щодо заявки стосується позиції центрфорварда. Нападників знову лише два – Ванат і Довбик. Яремчук травмований, а ніхто інший під бачення футболу Реброва, вочевидь, не підходить. Хоча навіть серед найкращих бомбардирів У П Л ми бачимо трьох українських форвардів. Досвідчена вежа Будківський, багатогранний Твердохліб, який вже другий сезон демонструє стабільність, і просто Дучик з Полісся. А раптом травма чи ще якась проблема, і збірна може залишитися просто без варіантів на вістрі у матчах, в яких треба забивати і перемагати.
Про приз «Лев матчу». Чи слідкуєш взагалі за цим, чи просиш голосувати? Кажуть, що Матвієнко колись ображався, що він ніяк не виграє.
М, Чесно, не слідкую, не прошу. <laughs> Тому не знаю, я знаю, що у нас, пам'ятаю, Михайло Мудрик <laughs> завжди вигравав, таке відчуття.
А як думаєш, загалом, у кого більше левів? У форвардів чи у воротарів?
Ну, Толя теж багато разів вигравав. Я думаю, що... Я думаю, форвардів більше.
Це, до речі, сперша відповідь була правильна, у Трубін, Трубіна сім.
А,
А у кого найбільше левів матчу з захисників?
думаю, Забарний.
Правильно, чотири. А у кого найбільше левів матчу із півзахисників?
Півзахисників, ну, Михайло Мудрик.
Так, дев'ять. А у нападників?
Думаю, Яремчук.
А в тебе скільки, пам'ятаєш?
Не знаю, може один чи два, наверное.
Так, в тебе один.
Один. Бо я ж пам'ятаю, що мені один раз дали, і я навіть не знаю, де ця статуетка, якщо чесно, бо її дали, потім мене її забрали, і потім, може, її вже її комусь передали.
Тому треба напрацювати на дві нові з Ісландією та з Азербайджаном.
Так.
Під час кожного поєдинку збірної України вболівальники обирають лева матчу. Приєднатися до виборів може кожен. Для цього під час гри заходьте на сайт лев матчу крапка уаф крапка уа, посилання є в описі цього відео, і обирайте найкращого у складі України. Кожен ваш голос – це плюс одна гривня на благодійність від національного спонсора збірної бренду «Львівське».
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами, але кожен наступний наближає нас до спільної мрії. Національний спонсор збірної України з футболу, народжений у Львові.
Тепер про нашого суперника – збірну Ісландії. Країна із населенням у чотириста тисяч осіб у чвертьфіналі чемпіонату Європи. Досягнення для такої малонаселеної держави безпрецедентне. Для розуміння, наступна країна із найменшим населенням на такій стадії – це Хорватія із чотирма мільйонами. Свої найкращі турніри і найкраще покоління Ісландія мала всередині дві тисячі десятих. Тоді була перемога над Англією два один в одній восьмій фіналу Євро двадцять шістнадцять. Ісландія вибиває родоначальників в плей-офф чемпіонату Європи. Цей сюжет досі важко вкладається в голові.
Трохи пізніше Ісландія, перемігши в кваліфікації, в тому числі й Україну, відібралася на чемпіонат світу двадцять вісімнадцять. Там до останніх секунд претендувала на вихід з групи з Аргентиною, Хорватією та Нігерією, але все ж програла хорватам і фінішувала останньою. Якщо подивитися на перші тури нинішнього відбору, то Ісландія в неймовірному порядку переїхала п'ять нуль Азербайджан і ледь не врятувалася від поразки на виїзді від Франції. один два зі скасованим за допомогою ВАР голом ісландців наприкінці. Але якщо копнути трохи глибше, то ми побачимо зовсім невиразний виступ у дивізіоні Б Ліги Націй. Третє місце в групі з Вельсом, Туреччиною і Чорногорією. Це було ще за старого тренера Оге Харейде. сімдесятидворічний норвежець після роботи з Ісландією оголосив про вихід на пенсію. А от в стиках Ліги Націй зі збірною Косово ісландці грали вже за чинного тренера Арнара Гунлаухсона. Програли сумарно два п'ять і вилетіли в дивізіон Сі. Як бачимо, новому наставнику вистачило двох офіційних і двох товариських матчів, аби змінити обличчя збірної. Щодо складу ісландців, то звернемо увагу одразу на двох синів, мабуть, найкращого ісландського футболіста в історії Ейдура Гудйонсена. Зіграти під чотириста матчів і забити під сто голів за топові Челсі і Барселону – це круто. Сини поки скромніші, але теж грають в нападі. двадцятитрирічний Андрі Гудйонсен і дев'ятнадцятирічний Даніель Гудйонсен. Є й третій син, двадцятисемирічний Свейн Арон Гудйонсен, але він останнім часом поза збірною. Обидва Гудйонсени хоч і виходять в старті збірної, але не є головними зірками. Взагалі чимало ісландців є основними у пристойних клубах і чемпіонатах. Центрхав Ісак Йоханнесон з Кельна, атакувальний хав Крістіан Глінсон з Твенте, ще два центрхави із серії А – Елертсон з Дженоа і Хельгасон з Лечче. Ну і головні скарби – Альберт Гудмунсон з Фіорентини, його амплуа другий форвард, і атакувальний хав з Лілля Арнар Харальдсон. Ви теж помітили перенасиченість іменами центру поля? Тренер виходить зі становища, ставлячи статусних гравців не на їхні позиції. Тобто знаходить час для всіх. Цікава історія стосунків збірних України та Ісландії. Матчів було всього п'ять, але всі офіційні і навіть вирішальні. Цілком імовірно, що домашня нічия із Ісландією у березні дев'яносто дев'ятого завадила Україні вийти на Євро дві тисячі напряму.
А на криву не вийшло через Словенію. До речі, єдиний гол у виїзному матчі проти Ісландії у тому відборі провів керманич нашої збірної Сергій Ребров з пенальті, який заробив президент уаф Андрій Шевченко. У вересні дві тисячі шістнадцятого через незабитий Коноплянкою пенальті у першому турі у ворота ісландців наш відбір із самого початку пішов невдало. І навпаки, успішно для Ісландії, яка вдома перемогла збірну Шевченка два нуль. Взяти реванш вдалося нещодавно під орудою Сергія Реброва. У березні двадцять четвертого Україна та Ісландія зійшлися у фіналі плей-офф за вихід на Євро. Вольова перемога наших. На гол Гудмундсона відповіли Циганков і Мудрик. Той матч згадує, а також демонструє свої блискучі знання з історії збірної України Віталій Миколенко.
Ми грали з ними півтора року тому, так, в березні двадцять четвертого. А, ми були більшість часу на м'ячі, але ми пропустили і було дуже важко відігратися. Ми виграли той матч, ми вийшли на Євро, але це дуже важкий матч був проти них і зараз так само буде нелегко.
Наступний челендж – географія збірної. Я тобі називаю матч, а ти пригадуєш, в якому місті відбувся той поєдинок. Перемога над Португалією два один у відборі на Євро двадцять двадцять.
ен ес ка Олімпійський.
Київ. Дебютний матч в історії збірної проти Угорщини у дев'яносто другому році.
Ого. Мені під-, підказують. Ужгород?
<laughs> Не підказуйте.
Ого.
Одна восьма на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року проти Швейцарії. Перемога тоді була в серії пенальті.
А, Німеччина? Це ж грали в Німеччині, так?
Так.
А, Кьольн?
Абсолютно правильно. Перемога над Швецією два один на Євро двадцять дванадцять.
А, Шотландія. Глазго. А, дванадцять. А, сорі.
Євро двадцять дванадцять.
А, а, в Україні.
Відбувалось де?
Швеція в Києві також була.
Так. Перемога над Англією один нуль у відборі на чемпіонат світу двадцять десять.
А, Дніпро?
Так. Рекордна перемога збірної над Сан-Марино дев'ять нуль.
Харків? Ні? В Україні, так?
Так.
Не Дніпро, Львів, може.
Львів. Перемога у фіналі молодіжного чемпіонату світу двадцять дев'ятнадцять над Південною Кореєю три.
Лодзь?
Лодзь. Перемога над Ісландією два один у плей-офф за вихід на Євро двадцять двадцять чотири.
Вроцлав?
Так, запам'ятались, закарбувались ці поєдинки.
Я, я, всі, я такі матчі пам'ятаю. За збірну я всі матчі пам'ятаю, ті, що я грав, де, де ми грали.
Попередня гра з Ісландією. Найкраща твоя гра за збірну?
Та я думаю, ні. Ну, Якщо брати, що в мене там два асисти, і ми вийшли на Євро, то по результативним діям, напевно, одна з. Але я думаю, що, можливо, одна з кращих, але не скажу, що краще.
Спробуємо вгадати наш стартовий склад. Воротар і захист читаються легко. Трубін, Забарний, Матвієнко, Конопля і Миколенко. Далі важче. Якщо захотіти, аби кожен зіграв на рідній позиції, то бачимо трикутник Калюжний, Судаков, Малиновський. Останній додасть досвіду і спокою. За гарячої підтримки фанів і теоретично стартового штурму ісландців це може бути важливим. На флангах Велетень і Волошин дадуть швидкості і можуть стати несподіванкою для господарів. І в атаці прогнозуємо Ваната, який вже двічі забив за Жирону і явно переживає кращий момент, ніж Довбик у Ромі. Розуміємо, що для консервативного Реброва надто неординарний вибір. З іншого боку, попередні невиразні матчі натякають, що треба щось міняти. У коментах будемо раді почитати ваші побажання щодо стартової одинадцятки. Можливо, ви здивуєтеся, але попри все Україна є фаворитом навіть у гостьовому матчі проти Ісландії. Преміум-спонсор збірної, компанія VBET, на перемогу наших дає коефіцієнт два п'ятдесят шість, тоді як на Ісландію два дев'яносто два. Непрограш України взагалі один сорок один, тобто шістдесят сім відсотків. До віри в збірну закликають Владислав Ванат і Георгій Судаков.
Перед цими надважливими матчами, що би ти хотів сказати вболівальникам збірної України?
Що сказати, щоб вірили в нас і підтримували. І сподіваюся, що ми зможемо змінити цю ситуацію в нашій групі, і все буде добре, і вийдемо на чемпіонат світу.
Я розумію всіх фанатів, це коли немає результату, завжди буде критика, так в, в усіх командах, в усіх збірних. Тому, звичайно, та мені навіть здається, що нема сенсу щось казати, все треба показувати і доказувати на футбольному полі.
Насамкінець про трансляцію. Стартовий свисток у Рейк'явіку пролунає десятого жовтня о двадцять першій сорок п'ять. Пряма трансляція доступна на о ті ті-платформі Мегого, а також телеканалі Мегого Спорт, який є у Т два і кабельних мережах. Ютуб-канал «Взбірна» пропонує вам передматчеву студію і альтернативне коментування. Початок нашого стріму о двадцятій нуль нуль. Його для вас проведуть Артем Дамницький, Олег Маслюк і Максим Гіленко. Підпишіться на «Взбірну», аби не пропускати наш контент. У тижні збірних у нас особливо багато ексклюзивів. На цьому наше прев'ю завершене. Від вас чекаємо вподобайку і відгук в коментах. Вболіваємо за своїх.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.